Це була людина міль.
Людина хміль. Вона любить пиво. <laughs>
О, так. Ну давай.
Дивіться, штука шарудить! Це, короче, кролик був. Багз Банні. О, тут щось інше. Теоо! Ох, йо, диви!
Що?
Тут ворона.
О.
<gasps> Йо!
А! Вони не працюють! Не панікуй, ми всі помремо!
<laughs> Йоу, друзі!
Йоу, як життя? <laughs>
<laughs> В общем, народ, всім привіт! І сьогодні ми з Теоо завітали на дуже класну мапу, щоб очкувати.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Все вірно. А чому? Чому? Бо тому що 31-го, що?
Тому що Хеллоуін сьогодні.
Правильно, йоу.
Да.
Слухай, а в мене ще одне питання. А що це таке зверху екрану? Якийсь... Хто тут такий носатий сидить?
Це ти про мене?
Да.
<laughs> Ой, Теоо, Теоо.
Слухай, то що, починаємо? Мені здається, нам сюди.
Я теж думаю, що нам сюди, але ти тут уже можеш побачити, хто за нами буде гнатися.
Ми спойлера.
Все, все, я мовчу, я запускаю про... Ти бачиш, як воно відкрилось?
Офігеть. Рейнджер! Дякувати Богу, ви живі. Швидко спускайтесь донизу. Давай, швидко донизу спускаємось.
Давай, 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 погнали.
Як бігти, я забув.
Та я не знаю, тут не можна бігти, Теоо. А, це якийсь Кент, походу, наший, да?
Диви, рейнджер.
Так це не Кент, це кентуха.
Рейнджер. Та. Кентуха, реально. А що? О, я натиснув, диви.
Ей, Джоанна звати.
Вау, рейнджер Джоанна. Я думала, що ви пропали, як і всі. Не зважайте. Тут зараз в кемпі Twin Peaks щось відбувається. Щось зловісне. Та давай запитаємо, зловісне?
Зловісне? <laughs>
Я бачила його ото останньої ночі. Я перевіряла the folks at the cabin. Я не знаю, чи може як типа, народ біля кабінок. Я не знаю, що це означає. І тоді я побачила його, або воно скоріше. Побачила що? Це було велике, чорне, з крилами і клювом, чи як це перекладається? Я бачила його рот, але розмір був нелюдський. Це був людина, ця, не метелик, як вона називається? Людина-моль.
Людина хміль.
Це була людина-міль.
Людина хміль. Вона любить пиво. <laughs>
Хміль. Я прийшла назад до радіо, але радіо не працювало. Вся комунікація була знищена, ну, типу, не працювала.
Вона пропала, да, вона не робила.
Та. Всі решта теж пропали. What do we do?
Пропали всі.
Що ми будемо робити? Це нормально, не панікуй.
<laughs>
Дякую, ми не будемо абсолютно панікувати. У мене є план, зашибісь, давай поїдемо додому.
Каже, я маю план.
У мене є план.
<laughs>
Зараз ви тут, значить все окей.
Значить, все окей, да, план.
План капкан, чисто, знаєш?
<laughs> Ми не можемо запитати про допомогу, У нашого.
План? Тому що ми маємо самі собі допомогти. Ідіть зараз до, ну, типа до рибацького чогось, або до старої цієї.
Да-да-да. Fishing shack? Рибальської якоїсь штуки? А там є старий miner hut. <laughs> Стара miner жабка.
Ну, коротше, шахта давай. Я бачила людей там, вони вам пояснять більше. Окей.
Окей.
Оу! А що тут?
О, купа питань. А, це заново можна перепитати, да?
Коротше, я закрив, будемо <laughs> розбирати.
Мапа, fishing shack. Да, все, да, розберемося. Я думаю.
А чекай, мапа є?
Ну, можна спитати за мапу.
You need a map?
Take map.
Я взяв карту, я взяв карту.
О! Да-да-да, у мене теж є, диви.
Диви, а де ми є?
А я не знаю. Ні, почекай, справа зверху є печера, <laughs> знизу посередині є бум.
А, бум, якраз. А вот, бачиш, лоджія, оце, напевно, ми тут зараз. Тобто нам або в містечко для тих шахтарів, то нам наліво, або ми можемо прямо піти до цього рибацького порта.
О. Ти думаєш, ми в лоджії, а ми не в оцій. А, ні, мабуть, в лоджії ми. Fishing shack воно є.
Ну, не в cave точно. <laughs>
Да, ми точно не в печері. Я, якщо чесно, в натурі хз що робити.
Ну, одним словом, давай зараз, походу, розберемось, бо бачиш, як дорога йде. О!
Якщо чесно, мені це вже не подобається.
А давай, а ми можемо всередину зайти подивитись? О, ми можемо. Тут рятувальний круг.
А що тут є? Тут є щось?
Не, ну тут хатка, бараки такі, знаєш.
Тут нема нічого.
<laughs> А скажи, ти колись їздив на якісь такі кемпінги?
Тут є сокира, ні, я на кемпінги не їздив. Да, знаєш, Тео, мені здається, що це в натурі ми зараз в лоджії, тому що не було ні слова про лоджію, поняв?
Угу.
Типу, ну, навіщо розказувати про те місце, де ми є?
Та. Та, по факту, по факту.
Правильно? Ну, менше знаєш, крепше спиш. <laughs>
Диви, диви, а тут взагалі вікна заколочені.
Да.
А, диви, це ж закинути все.
Ну, та воно видно, тут, походу, той монстр, чувак, ну, не першу ніч тут гуляє.
Да, як в себе вдома, чесно, знаєш.
Ага. На чілі, на розслабоні.
Угу.
Тут генератор, ось є пічка.
О, нормально, нормально.
Ну, правда, це все підібрати не можна, але воно є.
Ага, а тут гриль, крісло. Ну окей, давай тоді будемо йти, пошукаємо. Нам, по ідеї. А чекай, а тут в праву руку можеш брати? О, мож, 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 мож.
Можна?
Та, вона тоді просто, знаєш, маленька буде.
О, да-да-да. Супер. <gasps> Ти гониш? Я манав це грати. <laughs>
А, іди подивись, що там.
А, йди подивись, сам туди йди.
<laughs> Я не хочу. Ну тут дивись, тут якась дорога теж йде.
Ні, я б не сказав, що це дорога, Тео.
Ну добре, це не дорога. <laughs> Давай вертаємось.
Давай ми туди не підемо.
Давай, давай.
Я, короче, поняв, що тут все не так легко.
Диви, там скриня є, чекай.
Там скриня є, поняв? Давай. Ось, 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 сюди, сюди, сюди.
А може ми сюди можемо?
А ламати ми нічого не можемо.
Ні, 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 ні. Давай спробуємо через низ пройти. Може, якось можна?
Попробуй, я тут постою, може тут буде нормально.
Постоїш? Що це таке?
Що там знайшов? Тео, давай, як до тебе прийти?
Тут трактор! А може я на ньому поїхати звідси?
Який трактор? Де ти його знайшов?
Стоїть! Так, чекай. А вот, вот, вот.
А, диви.
Тут можеш піднятися. Я піднявся сюди. Скриня. А, в мене банка. Чекай, що це за банка? Це банка молі, типа, моль в банці.
Ага. Ні, вона, напевно, нам треба буде. Ну, якщо, ну, поганий моб зветься моль, то, мабуть, не просто так у нас моль є.
Ну, окей.
Ну, ми можемо сюди пройти, типу, все, перепригнути.
Ну, напевно. Ой.
Тео!
В мене якісь очі на.
Мене теж. Run the light. Треба бігти до світла, до світла. Нас помітили.
Нас. Хто?
Моль, біжи!
А де світло?
Я не знаю, я кудись біжу. Мене екран весь чомусь.
Тео. І мене теж, я біжу, я на деревах.
Я на дорогу вибіг. А що ти там робиш? А я в яку. Я кудись біжу.
Я Мауглі! Я впав. У мене проблема велика, я нічого не.
А де?
Все,
Ні!
мене тупо захавали, вам габлик.
Спроба номер 2. <laughs> Уявімо, що цього не було. Давай ще раз.
Ні, ну світло ось є, поняв, вдома. Типа, можна бігти додому.
Та. Але дивись, дивись, зверни увагу на карту. Бачиш, тут є такі рожеві будиночки?
Да, можливо, там є світло.
Та. Погнали тоді просто по дорозі.
Я не можу зрозуміти, ми не можемо швидко бігати, поняв?
Угу.
Можливо, ця штука, вона заскриптована якась, і нам просто треба було бігти вперед. Ми довго думали. А, поняв, я опять злякався.
<laughs> Ми вже тут були. Так, давай тоді просто по дорозі рівно побіжимо, як вона веде.
Да, погнали. Я не знаю, ну скоріш за все, її можна ще ж якось захавати? Ну, не то, що захавати.
Банку з молею? Ти моль любиш їсти?
Ні-ні-ні. Ну вбити оцього моба погано.
Я не сильно. <laughs>
Я дійшов кудись, тут якісь забори, Тео.
А ну? А, я тут був, мене тут і з'їли.
Да? Ні, я сюди не ходив. Я сюди тупо не допригав. Я бачу будинок, я бачу будинок.
Пішли, бо я якісь звуки чую не дуже добре.
Подожди, я манав, іди сюди. Я туди сам не хочу.
<clears throat>
Ну тут є світло, ми вже тут в безпеці, можна сказати, да?
О, так. Ну давай.
Дивіться, штука ще рудить! Це, короче, кролик був. Багз Банні. Ти щось знайшов?
Мене. Диви, тримай кусок їжі, тримай енергетичний батончик. Це ж щось можеш відкрити?
Бутилка з водою.
Холодильник.
Ні, ну дивись, поки ми тут, то ми в безпеці.
Угу. А, диви. О, диви, тут є записка того рибака.
Де ти її бачив?
У мене в руках.
Ну читай, що там. Я буду сидіти і слухати.
День перший. Рибалив біля берега, біля доріжки за хатинкою небагато клювало. Завтра я спробую біля рибальської халупи. Рибалив біля струмка перед халупою на перехресті. Небагато клювало. Цього літа риби параноїки, я не звинувачую їх. <laughs> Окей, питань немає.
<laughs>
Це, походу, всі з проблемами, знаєш. День третій. Рибалили в рибальській халупі. Небагато клювало. Завтра я візьму човен. Потужно. Так, день четвертий. Поїхав ловити рибу біля невеликої печери, просто повз рибальську халупу. Отримав кілька укусів. Там погане самопочуття. Мені не подобається та печера. Ну, не подобається, то ми туди пхатись і не будемо.
Угу. Да, в печеру тоді нам не треба, Тео.
<laughs>
Вона, кстати, дуже далеко. Вона, походу, буде останнє, в чому ми побуваємо.
Та. Ну, напевно.
Бо як я бачу по маршруту на мапі, то нам треба добре так пройти.
Та. День п'ятий. Я взяв лодку знову. Ми відправились на середину озера. Не клює. Пішли спати в лодці, прокинулись вночі. Щось було не так. Щось дійсно було не так. Завтра отримаємо припаси. Отримали припаси, все виглядає окей. Діти кажуть, що я занадто сильно переймаюся. Будемо ловити знову і візьмемо наш човен. В мене є... Я мав добрий сон. Ну, типу, не, знаєш, такий обідній сон. Ну що, слухай, будемо тоді продовжувати наш рух. Я так бачу, ми вже майже дійшли до цього майнерс.
Ну, як я поняв, ми зараз на цьому розовому будинку, той, що знизу самого посередині.
Так. Слухай, а мені оцей кущ.
А, це заєць.
Ну, да, це заєць. І нам, виходить, треба до Miners Hut, до цієї печери.
Так.
Ну, воно не печера, воно якась шахта, не шахта.
Так. Ну, це, типу, давай, типу, містечко, я не знаю.
Угу. Може, і містечко.
А, тут теж генератор є.
Просто
Можемо турельку включити?
<laughs> біда в тому, що якщо ми пройдемо далеко, а там не буде світла, ми зможемо бути в халепі.
Ну, давай будемо бігти тоді.
Ну, будемо пробувати, да, погнали, погнали, погнали.
<laughs>
В принципі, я не голоднію, ну, в мене нема шкали голода.
Та-та-та.
Але чи правильно ми біжимо, цього я не. Ось щось, ось щось. Тео, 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 дивись.
Де ти?
Іди до мене, наліво йди. <gasps> О, тут щось інше. Тео!
Радий був познайомитись.
Мене вбили.
Ну, я тут в хатку заліз, я двері закрив.
А я появився в цьому будинку. Ти зараз відкривати будеш.
<laughs> Ні, не буду, я все.
Ні, ну оцього другого я, коротше, не злякався, якщо чесно, бо він, ну, то було очікувано, поняв. <laughs>
О, дивись, тут нова ця журнал якийсь, як він називається? Summer Musings?
Тео, привіт.
Привіт. О, день четвертий ми відправились до цих Miners Hut на... Що це таке?
Там щось було, Тео. Я б не радив туди виходити.
Я щось там бачив. Ладно, закриємо.
Ну, кущ воно шевелиться, то й лучше не відкривати.
Так. А де ми взагалі?
То, виходить, ми тоді були, виходить, в центральному будинку, як я поняв.
Та.
А зараз ми в нижньому.
Але в верхньому...
У верхньому, то ж якраз про рибалку говорилося.
ми... А, ну можем.
У верхньому говорилось про рибалку, і він, скоріш за все, був біля води. А зараз ми, походу, в нижньому. І нам, виходить, якщо ми підемось наліво, то ось Miner Hut. Правильно?
<laughs> Я пішов, до побачення.
Диви, там щось світиться.
Я кудись заліз. О, я десь пливу.
Це жаба, диви. Так, водопад.
Давай випливемо.
Ось жаба, вона б'ється! Тео, вали оттудова.
А я просто далі валю нагору.
А як ти далі поплив?
А я просто пробіг ту жабу.
А, ну окей, теж як варіант.
А, вот! Я в якійсь шахті. Тут обвал, кажуть.
Ну і в баню ту жабу. Так, я вже чую погані звуки, погнали. Тут є світло в цій печері?
Ну, трошки є.
Давай, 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 я йду.
Давай, давай.
Тут поняв, диви, Тео, тут раби були.
Раби?
Да, тут же ж ці ось кайдани.
Нормально. Тут якийсь цей report є. Майже весь матеріал тут видобуто, але тут є також багато старих тунелів. Вони обгорожені дошками, але була одна глибока криниця з товстою металевою плитою. Впусти туди факел і було багато галасу та здригання. Газу не було, але було відчуття, ніби якийсь вибух, тому я настійно рекомендую перенести нашу роботу. Матеріалу все одно майже немає, він того не вартий. А, це ми зараз на бум, напевно. А може ні?
Мабуть, мабуть. А цілком, кстати, можливо. Але ж куди ми можемо кинути вогонь? Цікаво. Мабуть, вони його то закрили, да? Туди, куди ми можемо кинути його.
Напевно. Ну, давай будемо дивитися.
Ні, ну, чесно кажучи, Тео, я би звідси свалив.
Угу, є таке, є таке.
До Miners хата.
Так, ну полетіли.
Полетіли, не трогайте кущі, бо можеш померти. <laughs>
Я перевіряю. А як пройти?
Так, тут особо не вилізеш.
Ну, давай назад.
Погнали.
О, диви, тут пройти десь можна. Я десь прийшов.
Да-да-да, я біжу за тобою, все чітко, погнали.
Окей.
Ау, а тут що таке?
О, тут хтось помер, походу.
Смерть.
Диви, вагонетки.
О.
Ось о тобі Miners Hut, воно ще одна жаба.
Ага.
А що тут?
А тут.
Ось ще одна жаба.
Ага.
Тео, я кудись іду. Я десь.
Я за тобою йду, якщо.
Я ось, я знайшов. Побігли, побігли! Нам до світла!
Та-та-та-та-та. Давай, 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 давай.
Нам до світла, в світло, в світло, в світло!
О, це хто такий? А!
Фух.
Ще ж.
Нормально.
О, диви, тут люди.
Живем, живем. Тут люди живуть. Нолан!
Нолан.
Нолан! <laughs>
Привіт! Наша мама сказала, що ми не повинні розмовляти з незнайомцями. Вона відправила мене. Я думала, що ти монстр в... Не знаю.
Ну, в шкурі Тео, в шкурі мопса.
Ага, та, дякую.
<laughs>
Монстр мопс. Ахахахаха! Я знаю, ти не є монстром. Ми хочемо взірвати монстра. Наша мама відправила нас сюди для того, щоб ми дістали TNT. Але ми повинні допомогу, між іншим. Допомогу? Так, моя сестра хоче принести TNT в один з тунелів. Але останній раз ми там бачили отого монстра, одним словом.
Монстра, да.
Нам потрібно destruction. А що таке destruction? А, нам потрібно, щоб ми відволікали. Вот. Відволікали радіовежа. Ми можемо підключитись до неї, щоб монстр прийшов і почав атакувати цей хат.
Саму цю вежу, да? А вони.
Ну, оцей хат. Нам потрібна ваша допомога, типу, в стримуванні того. Як? Нам потрібно підтримувати колони, тому що вони можуть зламатись, і тоді все. Вам потрібно ремонтувати їх і зупиняти від знищення.
Угу, окей.
Окей. Ready to go. Типа, чи ми готові? Готові, коротше.
Так, мені не нравиться, що вона співає.
А на молоточок дали двійки.
Ні, мені теж. А, вона включила її!
Don't let them break.
Тихо! Лагоди, Тео!
Лагоди, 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 лагоди.
Так, я дивлюсь.
Просто тицяй по ним.
Да-да-да, я знаю, я дивлюсь цю сторону.
А? А!
Ух ти йо!
Я все ремонтую, у мене все чітко.
Та мене теж. В тебе не чітко, ось одна поломана!
Де? Та вона і має бути.
А, все.
Вона з самого початку була.
Все, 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 поняв, поняв. Я лагоджу.
Так. О!
О!
А!
<laughs> Давай, давай.
Ремонтуй, ремонтуй. Каже, що більше часу треба, щоб ми продовжили ремонтувати.
Ну, зараз, походу, буде ще жорстче бити, поняв? Він, значить, спочатку такой, типу, поняв, легенько, а щас.
Ти там справляєшся?
Да, у мене все чітко. У мене тільки дві колони може ламатись, поняв?
Добре, добре.
Ой.
Ага.
Прикинь, яке воно жорстке, да?
Та, ну що? О, це теж треба поремонтувати. І що? Скільки ж тобі там часу треба?
І.
А.
Давай, давай, давай уже, бистріше.
Давай, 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 ремонтуємо, ремонтуємо, ремонтуємо.
О!
О!
Все чітко, типа?
Та. Еліс повернулась назад, виключаємо радіо. On to the next part of the plan. А, нам треба в cave іти.
В печеру?
Та.
Я не хотів йти в печеру.
Ну, мало що не хотів. <laughs> Пензлюємо.
<laughs>
А ця вона сказала, я отримала TNT. Типу, ви проробили чудову роботу, все, зустрінемося в печері. Окей.
Окей, let's go.
Печера так печера. Нам куди?
Давай. А я не знаю, не трогай тільки цього куща. Блін.
Хе-хе-хе. Я не міг стриматись. Окей, давай спробуємо якось.
О, там знов жаба.
Да-да-да, оце я там бачив, я бачив. А в яку сторону нам іти?
Ну, десь сюди орієнтовно, як я розумію. А! Моль! Моль в цих кущах!
Да-да-да, вали, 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 вали. Так, там воно далі смерть. Почекай, ми тут були, да?
О, ти коли випиваєш енергетичний, з'їдаєш енергетичний батончик, ти швидко бігати починаєш. Ти хто такий?
Не трогай його, Тео! Їж, їж батончик!
А!
Тео помер, я погнав! Я біжу!
Я зараз за тобою біжу.
Я просто валю.
Давай, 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 давай.
Я просто шукаю своїми очима хоч шматочок світла. І я його бачу, я бачу світло!
Давай. Давай, давай, давай.
Ми тут були, ми тут були.
Світло в кінці тунелю є.
Є, я прийшов, фух.
Я біжу з тобою. Я того зайця пробігаю просто нафіг.
Давай, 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 давай. Ти нік мій бачиш?
А, ні. Якщо... А, ти той заяць. Тоді якщо воду випити, то теж бусти маєш. Окей, я пробую в печеру бігти.
Хорошо. А де вона?
Ну, по карті дивись.
А, я тебе бачу.
О, я теж твій нік бачу.
Це що?
Де?
Та звуки були жорсткі якісь.
А ми тут були.
Да, ми тут були.
А, слухай, а якщо ми тут були, давай підемо ззаді, подивимось. Не подивимось.
Да, давай в іншу сторону.
Десь тут, може, є обхід.
Я якогось разу вилазив на дерево.
А вот, отут, тут можеш пройти.
Да-да-да, я нашов теж.
А! О! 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 Там з очима червоними.
Ой-ой-ой. Да, я поняв, зачем нам не надо.
А ми можемо просто пробігти?
Ні, ми можемо пройти, ми можемо пройти. Ось якраз вода, поняв, про що я говорив?
Бем. А вот, озеро, озеро, та-та-та-та-та.
А може ми тупо попливем? А, ось о, диви, рибацька штука.
Ми можемо. Але дивись, туди, та, оця хата.
Fishing цю. Ми йдемо в правильному напрямку.
Ну давай сюди.
Так, тихо, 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 погнали.
Бляха. Давай, давай.
Фух. Тео, давай без шуток.
Так. Це не я.
Так, давай сюди зайдемо, да? Подивимося, що тут.
Давай, давай.
Як мінімум, тут є світло. О, тут є чувак! Очкастий носатий.
О, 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 о.
Janitor Soul.
Вау! Ви не лякали мене! Вас Джоанна сюди прислала? Так. Oh, man! Я більше не можу робити цю роботу сам. Вона потребує, щоб я ловив рибу для того, щоб байтити монстра. Але як я тільки починаю робити, я чую, як вона приходить. Ну, монстр приходить. Що? План був дістати рибу. Я включив машину, ми отримали рибу, але оцей... Чекай, як це називається?
Але монстр атакував, да?
Але нас монстр атакував, та-та-та.
Монстр атакував нас.
Але... Ей, ви ж тут, ви можете мені допомогти. Допомогти?
Ну да.
Так. Я буду дивитись машиною, і ви повинні переконати, що монстра тут немає. <laughs> Вам потрібно дивитися у вікна. У вікна, коротше, слідкувати за вікнами. Make sure, типу, переконайтесь, що ніхто їх не зламає, і ми виконаємо свою роботу. Окей.
Окей. І ready?
Ну, ми ready.
Так, ну зараз, походу, ситуація та сама.
Так.
Я пішов на другий поверх.
Так, монстр показується. Не дайте їм зламати.
Де ти його бачиш? А, все, поняв.
От він проламується.
Поняв, поняв. Я вже.
Так, а тоді... Ай, тут ще вікно є.
Я одне лагоджу, Тео.
Я теж.
Все, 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 окей. А в тебе внизу воно не поломано.
Та, мене три.
А, в тебе тут багато вікон. У мене просто одне тільки ламається.
Та.
<laughs> А, ні, не одне.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як воно їх ламає?
Давай, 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 погнали.
Так. А! Тут ще лагодимо, лагодимо, лагодимо.
Я все пробую лагодити, просто.
Тебе зверху!
Що в мене? З мене все чітко зверху.
Все, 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 вже чітко, вже чітко.
Воно чуть-чуть лагодиться, ну, я все під контролем у мене.
Добре, добре.
Головне, щоб нас не захавали.
Правильно, бажано, бажано.
О, щось каже, я думаю.
Так. Я аж ще майже готово.
Все чітко.
Та що ти тут двойкаєш? Ти стоїш, нічого не робиш, то ми вікна ремонтуємо.
<laughs>
Так, де ще вікна? От тут ще вікна.
Ще трішечки, каже, ще трішечки.
Та. Що? А як? І тут, і там.
Лагоджу твої вікна.
Є, дякую, дякую. Ух! А, знову.
Ой, ой, моє теж поломане.
Бем, треба до того бігти.
О! Атака пережита.
О, все.
Каже, це кінець?
Це воно! Ми зробили це! Зараз потрібно говорити, що робити далі. Чувак, це було чудово! Ви зробили прекрасну роботу. Я би точно не зробив цього один. Я зараз візьму це все і відправлюся до печери. Коротше, йдемо до печери.
До верха печери?
Він запропонував піти зробити ту роботу, що ми зробили просто перед тим.
Окей. А, поняв. Все, тоді погнали далі.
О, це човен чи що це? А, це човен поламаний.
Ну да.
Його хтось з'їв.
Поламаний причому. Так, почекай.
Оце та людина моль з'їла.
Я думаю, в яку. Я думаю, нам туди.
Та, а о. А ми на цьому човні можемо?
Тео, побігли.
Блін, не можемо.
Я не впевнений, що ми взагалі щось можемо.
Точно туди? А давай попри берег прийдемо.
Да-да-да, ось до, Тео, погнали. Ось тут камнепад, знак. Ой-ой-ой, куди я йду?
Чекай, а де я? Що це таке?
Я в халепі, Тео.
Чого?
Я лисицю знайшов.
Нормально. А я на деревах лажу, я Мауглі тепер.
І ще одну, і ще одну. Але я йду, поняв? Мене шлях веде сюди. Головне, щоб мене шлях не трапив, поняв?
У, та-та-та. Тут якийсь. Тут кудись прохід.
Я знайшов печеру!
Я теж.
Все, я біля світла. Ну вона взламана.
Я знайшов якусь печеру з написом "Смерть". А!
Непогано, а я.
На мене дивиться! Очі!
Я знайшов купу всього.
Очі!
Біжи до мене!
Я в якомусь бункері під землею.
Ну я теж в бункері взламаному такому.
Так, зачекай, а ти бачиш когось там?
Ні, я бачу тільки записку. Це літо було справді чудовим. Ми з Ноланом обійшли всю долину і намалювали класну карту. Було велике полювання на монстрів, і тепер ми збираємося його зловити і підірвати. Ми зустріли туриста, який допоміг нам отримати TNT, щоб підірвати монстра.
У, це про нас.
Туристи, якщо ви читаєте це, ми чекаємо вас у старих наукових печерах. Тримайся шляху.
Значить, ми все-таки не там ще.
Ну, братуха, да, я.
Та що це?
Але я, видно, йшов туди, куди надо, просто мені далі треба, поняв?
Так, дивись, дивись, дивись. Що це таке? Бляха. Дивись, я якраз стою взаді цієї хати.
А, Тео, я поняв, де я. Відкрий мапу, бачиш, нижче печери є розова штука. Оце я тут.
Та. А, ну зачекай, я тоді до тебе помаленьку йду.
Давай, я тебе чекаю.
Сань, дров.
Здорово.
І так, куди нам далі, кажеш?
О, я думаю, що воно є шматок, але там закрито, бачиш?
Але як я розумію, нам сюди.
Да, нам сюди, по ідеї.
По карті.
Отут якась вішалка, диви.
Ой, диви, оці фігні лежать. Та. Це знаєш, я грав таку гру, як Blair Witch?
Ні-ні-ні.
О, там теж таке на деревах висіло.
Поняв. Не дурак, дурак би не поняв.
Та.
Ох йо, диви!
Що?
Тут ворона.
О!
<gasps> Йо!
То вони такі звуки видають. А тут ти був?
Ні-ні-ні, я сюди взагалі не ходив.
Ага, ну давай піднімемось вище, подивимось.
Let's go. Ну мені в записки було написано, що головне не сходити зі шляху.
Тут якась печера чи що це? Так.
<gasps> Йо.
<laughs>
Тобі взагалі не стрьомно від такої штуки? Мене дьоргає капець.
О, вот, тут всі вони.
Да, все, всі вони тут. Давай, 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 давай. Ух, мені з ними трошки краще, бо мені аж стрьомно стало.
Так, привітики, народ. Ви зробили це! Єй! Ми всі добре підготувались до цього. Все решта на тобі, дякую. Чи ви готові почати?
<laughs>
А, одним словом, що нам зараз потрібно зробити? Нам дадуть рибу, ми цю рибу беремо, ми кладемо її на місце пастки, де є все заміноване. І тоді ми втікаємо, туди злітається ця штука, і ми, по ідеї, її вбиваємо. І все.
Давай попробуємо. Я ready?
Ну що, готові?
Ready.
Так.
У нас є риба.
Так, все, ми отримали рибу, і нам сюди до дверей цих треба буде бігти.
Угу. А тут кинути рибу, да? Оно на X.
О, там, бачиш?
Сюди на хрестика.
Бачиш, зверху все TNT, то все.
Давай, погнали.
Кидаємо. Давай, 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 давай. Біжимо, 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 біжимо.
Я думаю, ми правильно все зробили?
Не знаю. Так, я сказав. Ви зробили це. А. О, а чому воно? А чому воно?
А куди нам бігти?
Воно не сюди, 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 сюди.
Вали!
А можна двері відкрити?
Відкривай! Двері відкривайте! <laughs>
А двері? Зрадники нас кинули.
Ти прикинь!
Окей, we're going to open the... А, зараз двері відкриють.
А, все, вони заїли двері!
А, вони не працюють! Не панікуй, ми всі помремо!
<laughs> Shut up, Сол! Закрий рота, Сол!
Не хвилюйся, як тут не хвилюйся?
Що робити?
О!
О, вали, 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 вали.
А! Він за нами біжить!
Диви! Ні, його взірвало!
А!
Я помер!
Саня! Сань, ти де? А! А! А, тут треба ті обходити! Обходити! Воно тут!
Давай, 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 давай!
Ні, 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 ні. Я біжу, я біжу, я біжу.
Оці штуки обходь.
А!
Ти бачиш?
Я бачу! А, є, воно за мною!
Диви, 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 біжи, Тео, біжи!
Так, я біжу, я біжу. А!
Це шок просто, погнали!
Сюда.
Не бігай біля дерев'яних штук!
Сюда. О, пробігай, просто пробігай, просто пробігай.
Давай, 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 біжу, біжу, біжу.
А! А!
Це шок, Тео!
Двері, двері, забігай в бункер!
Давай, біжу, біжу, біжу!
Забігай, ззаді тебе все вибухає!
Забіг! Фух, у мене є молоток.
А! Ми встигли!
Це ще не кінець? Ламає, ламає, колони, колони падають.
І вікна, і все!
Я бачу ось дві колони. Ти ще щось бачиш, що падає?
Вікна бачу.
Що зверху тут? Зверху двері є.
А, ой, тут ще! А як багато тут вікон!
Тут багато всього. Давай, я ремонтую по максимуму.
А, колону. Давай, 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 просто бігаємо по колу.
Тут ще вниз усьо!
Знизу!
Знизу поламана геть!
Фу! Так, ви робите добре, тримайтесь далі.
Так.
Знизу знову колону, я її ремонтую.
Давай, давай, я зверху все буду дивитись.
Давай, давай, давай. О, тут у нас вікно поламане!
Де бачу?
Ремонтуй! Я поремонтував!
Ремонтуй! Ой-ой-ой, і тут поламане, і там поламане, все скрізь поламане.
Ага.
Не зря ми тренувались, поняв?
Так.
<laughs> В двері якісь щось там було написано, ні?
Ага. Я знизу колону ремонтую.
А, все!
А, відійти! Відійти! Все, тепер вижити просто треба!
Як?
Не знаю! А, ми це зробили, ми вижили.
Все?
Come meet us нагору, нагору.
О, двері відкрились у мене! Біжи до мене! Наверх.
Давай, давай. Так. О, от вони.
Монстр міль. От хорошо їм було, да?
Так.
Фу, це було неймовірно! Я не можу повірити, що ми його перемогли. Коли двері заклинили, я думала, не зважайте, ми зробили це. Що тепер?
<laughs>
Що ж, комунікації вернулися назад. Ми відправляємо сигнал SOS, але тому що ми зараз в печері застряли, поки рятували виживших чи щось таке. Наша маленька пригода з цим монстром завершилась. Окей.
Фух.
Фу, ми це зробили!
Супер.
Ми врятували всіх цих людей. Вважай, що це ми зробили, і ми врятували цей кемпінг. Я тільки забув, як він називається.
<laughs>
Слухай, я щось передумав, чесно кажучи, зараз їхати на якісь кемпінги.
Да, я думаю, <laughs> можна посидіти дома.
<laughs>